Всеукраїнська громадська організація Асоціація платників податків України спільно із фіскальною службою щорічно проводять всеукраїнський рейтинг «Сумлінні платники податків». Цього року відзначали кращих в області за результатами роботи у 2015 році. Таким чином, висловивши їм подяку за успішну роботу та сумлінне дотримання податкового законодавства.
Цих платників, яких вибрали, це 6 номінацій було по кожній галузі. Ці підприємства десь на загал 14, вони заплатили десь більше 100 мільйонів платежів до бюджету.
Також вони створили 1357 нових робочих місць і витратили на благодійність та соціальні програми 1 мільйон гривень. Зокрема, у податковій відмічають позитивну динаміку розвитку бізнесу.
У нас виросла кількість суб'єктів підприємницької діяльності, тобто ми можемо сказати, що у нас розвивається бізнес. Якщо взяти на загал, то у нас десь біля 1500 платників податків збільшили, тобто зареєструвалися новостворені.
Ірина Столярик зауважила, що зміни до Податкового кодексу України і надалі сприятимуть такій позитивній тенденції.
Те, що пропонуються зміни, вони не будуть впливати на бізнес. Тобто ставки податку, ми можемо чітко сказати, вони не будуть збільшуватися. Спрощена система для підприємців. Так, йдуть різні моменти обговорення, але на 17-й рік вона буде залишатися такою, як є. Навпаки, навіть загальну систему хочу трошечки розширити, дати три групи, три категорії, навіть запровадити здійснення діяльності без державної реєстрації в межах десь 350 тисяч обсягів. Тобто зміни до податкового кодексу не будуть нищити, скажімо, бізнес і заводити його в тінь.
Платники податків у свою чергу відмічають, що працювати стало зручніше.
Хотів би сказати, що в порівнянні з минулими роками набагато легше, тому що більш прозоро, більш зрозуміло, хоча, звичайно, податкове законодавство ще досить недосконале. Я гадаю, що рік, два, можливо, воно наскільки вдосконалиться, що взагалі буде приємно працювати, і я рахую, що це є святий обов'язок сплачувати податки.
Податківці наголошують, що нагородження цьогорічних номінантів є дуже важливою подією у нашій області.
Чому не пересічна подія? Тому що всі вони будуть номінуватися на всеукраїнському рівні і будемо їх підтримати і бажати їм, щоб вони перемогли і на всеукраїнському рівні, адже це був попередній відбір.
Наступного року таку нагороду може отримати будь-яке підприємство, якщо буде відповідати головним критеріям.
Перш за все, основне – це є сплачувати вчасно, в повному обсязі податки, бути, як кажуть, відвертим, щирим перед собою, бути відвертим, щирим перед нашою державою.
Своїми секретами успіху діляться і підприємці, що були нагородженими.
Потрібно мати висококваліфікованих персонал. В першу чергу для нас це є лікарі і медсестри.
Треба мати належне обладнання, високоточне, високого рівня, і тоді можна забезпечити високий результат в діагностиці, лікуванні, вийти на рівень висококваліфікованої допомоги. І люди це розуміють, оцінюють.
Якщо у 2016 році ви сумлінно будете сплачувати податки, створювати нові робочі місця, займатися благодійною діяльністю чи підтримувати соціальні проекти, подавайте заявку та отримайте свою заслужену відзнаку. Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.